Слово надається Муратовій Майї, лікар, бренд-менеджеру ORFIT в Україні. Тема доповіді – термопластичні матеріали для фізичної реабілітації ORFIT.
Доброго дня, шановні слухачі. Мене звати Майя, я бренд-менеджер продукції ORFIT в Україні. І сьогодні ми з вами будемо говорити про травматизм. Травматизм є постійним супутником в сучасному житті кожного. І згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від пошкоджень опорно-рухового апарату щорічно близько тридцяти мільйонів людей отримують травми різного ступеня тяжкості. При цьому гине два мільйони осіб приблизно. Більшу частину випадків складає невиробничий травматизм. Ще у дві тисячі сімнадцятому році під час проведення засідання круглого столу з ініціативи заступника голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Сисоєнко було зазначено, що особливої уваги медичної спільноти та суспільства потребує дитячий травматизм і бойова травма. Протягом цього засідання заступником начальника Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь Хоменко було зазначено, що з дві тисячі чотирнадцятого року в Україні з'явився новий тип ушкоджень – бойова травма. Хоменко описав проблему бойової хірургічної травми в рамках проведення антитерористичної операції. Зазначив, що до дві тисячі чотирнадцятого року лікарі в Україні з такими травмами майже не стикалися. Це поняття було відомо лише з досвіду Другої світової війни, війни в Чечні, в Афганістані. Також він зауважив, що бойова травма має специфічну ознаку і у переважній своїй кількості характеризується першочерговим пошкодженням кінцівок. Внаслідок неспровокованої загарбницької війни з боку Росії в Україні особливої актуальності зараз набирає питання реабілітації як військових, так і цивільних, повернення працездатності та нормального функціонування пошкоджених кінцівок та або фізичного стану є пріоритетною задачею для нашої держави та медичної служби, так як лікування має бути продовжено відповідною реабілітацією. І саме коректна імобілізація ушкоджених кінцівок допомагає правильному одужанню та швидкій реабілітації. З цією задачею невідмінно справляються термопластичні продукти ORFIT. Ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ORFIT було розроблено термопластичні листи з низькою температурою плавлення. А через п'ять років вже було розроблено листи з високою температурою плавлення.
На сьогодні продукцією ORFIT користуються лікарі понад ніж у ста країнах світу. ORFIT пропонує протезні лункові матеріали ORFITrans для пацієнтів з ампутаціями. Це термопласти високої температури плавлення. Процес активації цих лункових матеріалів відбувається під час занурення медичних виробів до гарячої води. Температура води при цьому складає від ста тридцяти до ста шістдесяти градусів по Цельсію. І процес активації при цьому триває від восьми до вісімнадцяти хвилин. Це зумовлено різною товщиною протезних лункових матеріалів та їх розміром. Лінія продуктів ORFITrans складається з матеріалів для виготовлення пробних лунок, внутрішніх лунок та ортопедичних виробів. Додатково ORFIT пропонує медичні вироби для фізичної реабілітації, які стануть у нагоді лікарям-травматологам, ортопедам, ревматологам, реабілітологам та ерготерапевтам. Всі медичні вироби ORFIT поділяють, поділяються на чотири типи продукції. Тип перший – еластичні. Вони створені для іммобілізації пошкодженої кінцівки. Другий тип – з низькою здатністю до розтягування. Вони підходять для боротьби з спастичністю або для великих ортезів. Медичні вироби з драпіюванням. Третій тип, які за допомогою ребежорсткості гарантують необхідну ступінь фіксації ушкодженої частини кінцівки. І останній четвертий тип – це термопластичні стрічки ORFICAST. Для зручності використання листовий термопластик ORFIT представлений у листах двох розмірів сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів і шістдесят на дев'яносто сантиметрів та з різними ступенями перфорації, а саме без перфорації, з міні-перфорацією, мікро, макро, макро плюс перфораціями. Для забезпечення різного ступеня жорсткості товщина термопластику ORFIT варіюється в межах від одного і шести до чотирьох і двох міліметрів. Температура води для активації такого термопластику становить шістдесят п'ять градусів за Цельсієм і час активації складає від однієї до п'яти хвилин, в залежності від розміру ортезу. ORFIT пропонує широку кольорову палітру термопластику, що дає змогу пацієнту самостійно обирати ортезу відповідно до свого смаку. До еластичних відносять такі матеріали: ORFIT Classic, ORFILite, ORFIT Colors, Aquafit і Technofit Stiff. І зараз на са-, на слайді вам представлено повний ортез на руку, включаючи лікоть, предпліччя та зап'ястя. Використовується він для фіксації ліктьового суглобу та виготовлений з матеріалу ORFIT Classic Soft зі ступенем перфорації Maxi та товщиною термопластика три і два міліметри. На наступному слайді пропоную розглянути клінічний випадок.
Ця ситуація трапилася з дівчиною, що працює інструктором з верхової їзди. Вона пошкодила руку, коли кінь смикнув за уздечку. Після того їй довелося звернутися до травмпункту, де в неї було діагностовано субкапітальний перелом четвертої п'ятої п'ясної кістки та накладено звичайний гіпс. Через десять днів дівчина звернулася до іншого спеціаліста, лікаря-ортопеда-травматолога, який запропонував замінити звич... е... звичайний гіпс на зручну фіксуючу пов'язку з термопластичного матеріалу ORFIT Colors ен ес. Як ви бачите на слайді, термопластик ORFIT дозволяє зробити надійну фіксацію пошкодженого місця. Він легкий, може зніматися за потреби, ще в ньому можна навіть купатися. І все це унікальні переваги, так як відповідно до рекомендації лікаря, в цьому випадку дівчина змушена носити дану пов'язку від чотирьох до шести тижнів. При цьому вона майже не буде звертати уваги на певні обмеження, що будуть виникати протягом, протягом носіння такої пов'язки. Продовжимо розглядати типи продуктів ORFIT. До матеріалів з низькою здатністю до розтягування відносяться ORFIT Eco, ORFIT Eco Black ен ес і ORFIT Brace ен ес. І зараз на слайді ви бачите допоміжний ортез для розгинання зап'ястя. Цей ортез позиціонує зап'ястя в розгинанні та допомагає розгинати суглоби пальців. Ортез із стального променевого нерва з пружинами на всіх пальцях. Матеріали, які були використані в цьому випадку, це ORFIT Eco товщиною три і два міліметри. Ви спитаєте, на що звернути увагу та як розібратися лікарю серед широкого різноманіття матеріалів ORFIT перед тим, як пропонувати якийсь конкретний пацієнту? Багато чого залежить від клінічного випадку, від виду перелому, від його локалізації, від вираженості набряку. Для прикладу, для переломів фаланг пальців кисті більше використовується Орфікаст, тоді як для перелому дистального епіметафізу променевої кістки краще підходить ORFIT ен ес завдяки його жорсткості. Стосовно набряку, окремо доповню, що дуже зручною являється можливість ремоделювання ортезу на різних етапах лікування. Також матеріали ORFIT відрізняються такими властивостями, як еластичність, пам'ять форми, жорсткість. ORFIT для ще більшої зручності пропонує всі вище зазначені свої продукти також у вигляді вже попередньо нарізаних заготовок прекатс, які полегшують процес одужання при таких хворобах, як ризартрози, ревматоїдні артрити суглобів зап'ястку, хворобі де Кервена, гангліоні кистьового суглобу, синдромі карпального каналу. Допоможуть при коригуванні спастичних деформацій кисті в положенні розгинання та при превентивному коригуючому лікуванні типових деформацій пальців, кисті та променево-зап'ясного суглобу. Зараз розглянемо термопластичні стрічки Орфікаст та Орфікаст Мо. Вони можуть бути помаранчевого, синього та чорного кольорів. Ширина стрічки варіюється від трьох до тридцяти сантиметрів. Товщина термопластичної стрічки Орфікаст складає один і вісім міліметрів, стрічки Орфікаст Мо три міліметри відповідно. Довжина рулонів Орфікаст та Орфікаст Мо складає три метри. Розглянемо застосування термопластичної стрічки ORFIT у випадку деформації кисті по типу лебединої шиї, що може виникнути в результаті слабкості долонної пластини на рівні проксимального міжфалангового суглобу, ревматоїдного артриту або у поєднанні пальця молоточка зі слабкістю долонної пластинки на рівні проксимального міжфалангового суглоба. Для виконання ортезу для фіксації деформації по типу лебединої шиї нам знадобиться орфікаст шириною шість сантиметрів та товщиною один і вісім міліметрів, як ви зараз бачите на слайді. Спеціаліст з продуктів для фізичної реабілітації Дебі Шварц зазначає, що усі продукти ORFIT відповідають таким принципам шинування. Їх можна виділити вісім. Перший принцип – це збереження унікальної анатомії пацієнта. Дизайн ортезу ORFIT враховує унікальну анатомію руки пацієнта та функціональні вимоги пацієнта. Друге – сила регулювання. Добре розроблена шина повинна відповідати потребам пацієнта, має бути регульованою, щоб її легко можна було коригувати відповідно до стану пацієнта. Третє – ключова перевірка. Обов'язковий регулярний огляд під час носіння ORFIT, початковий перед встановленням та під час реабілітації для своєчасної корекції. Простота. Шина має бути простою, виготовленою з матеріалів, що косметично прийнятні для пацієнта, повторювати контури його руки. Всі ортези ORFIT розроблені та виготовлені з максимальним комфортом для пацієнта. П'ятий. Запобігання точкам тиску. Необхідно уникати точок тиску на поверхню тіла пацієнта в місці накладання шини. Зробіть це, наклавши підкладку. Крім того, розподіліть матеріал на якомога більшій площі. Комфортність. Пацієнту повинно бути комфортно і безболісно в наложеному ортезі. Лікарем може бути запропоновано графік носіння ортезу або постійне його носіння. Відповідність. При призначенні ортезу важливо зберігати принцип накладання іммобілізуючих пов'язок з урахуванням місця травми та функцій, які необхідно зберегти, індивідуальних особливостей пацієнта. І останнє – безперервне навчання. Фахівцям необхідно обговорювати результати, які отримали їх пацієнти в результаті реабілітації з допомогою ортезів. Дякую за увагу і бажаю всім мирного неба.
Дякуємо пані Майя за змістовну доповідь.